Велосипед плюс фанера та інженерна фантазія дорівнює електромобіль, економний і екологічно безпечний. Мешканець Івано-Франківська Денис Лук'яненко змайстрував собі авто з підручних матеріалів і ось уже другий рік їздить на власному електромобілі по місту та дивує перехожих. Кілька років тому у спадок від діда Денис отримав старенькі «Жигулі», але швидко зрозумів, задоволення це не з дешевих, тож продав їх, а натомість змайстрував ось такий електромобіль. Натхнення прийшло вночі.
Прокидаюся серед ночі, кручуся ні туди, ні сюди. Заходжу на кухню, сідаю, беру листок паперу, починаю малювати і вимальовуються ці обриси, потім вже додаються колеса, там руль.
Колеса, кермо і гальма від велосипеда, низ машини з фанери, діодні фари саморобні. Натхненником і першим помічником став батько. Саме він порадив зробити машину легкою та економною. Вага електромобіля 120 кілограмів. Затрати на зарядку батарей – 1,5 гривні на 100 кілометрів.
Повинно бути таке співвідношення, щоб той транспортний засіб був десь приблизно тої ж ваги або краще, ще менше від того корисного грузу, який він перевозить. От таку ми собі поставили ціль. Ну, вроді так, досягли.
Дивомашина не єдина гордість родини Лук'яненків. Батько змайстрував ще й вітрильний катамаран. Підтримує креативні ідеї і дружина Лук'яненка-молодшого. Каже, у такого транспорту суцільні переваги.
Дуже велика перевага на стоянках біля супермаркетів. Ми влізаємося туди, куди не влізаються великі машини.
Єдиний мінус – акумулятори. Вони дорогі та їх не вистачає на великій відстані. Якби проблему вирішили, впевнений Денис, згодом би усі перейшли на електротягу. Поки ж це єдиний електромобіль, який дивує івано-франківців.